Уявіть морський бриз Марбельї, місце розкоші, елітної нерухомості та сонце майже цілий рік. У цьому іспанському раю для мільйонерів живе ріелтор Олександр Василенко. Він продає елітну нерухомість і на перший погляд здається типовим європейським бізнесменом. У соцмережах Василенка немає нічого підозрілого, крім одного нюансу – Василенко – росіянин, а його красиве життя – лише прикриття, за яким замаскована агентура Кремля. Тож у цьому відео ми поговоримо про російські мережі впливу за кордоном і з'ясуємо, як вони працюють. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще зрозуміти, як працює Росія і які інструменти впливу вона використовує. Вивчаймо Росію, щоб знати силу і слабкість ворога, адже хто, як не українці, мають стати кращими знавцями Росії. Російські агенти впливу за кордоном працюють системно, скоординовано і стратегічно. Це розгалужена структура, яка нагадує організовану злочинність. Тут є центри ухвалення рішень, виконавці, фінансові потоки, стратегії і завдання. Зазвичай, коли говорять про інституції міжнародного проникнення, уявляють посольства, дипломатів чи медіа, як от до болю знайомі Russia Today або божевільні заяви Захарової чи Лаврова. Але з Росією все набагато складніше. Її токсичний вплив працює на всіх рівнях. Інструментами в руках ворога стають аналітичні центри, церкви, політики, бізнес і культурні спільноти. Так росіяни маніпулюють громадською думкою за кордоном. Вони блокують військову допомогу, поширюють меседжі про нібито втому від України та розхитують єдність наших союзників. Росія формує цілу павутину впливу. Щоб їй протидіяти, варто знати, як вона працює. Бо чим краще ми розуміємо принципи побудови злочинної мережі ворога, тим швидше виб'ємо з-під неї опору. Росія діє не лише в лоб, а й тонко і непомітно. Саме в цьому її підступність. Поки за кордоном наївно вірять у культурні обміни, Кремль щоденно вербує все більше послідовників та корисних ідіотів. Візьмемо, до прикладу, ріелтора Олександра Василенка, якого ми згадували на початку відео. У звичайному житті він продає елітну нерухомість. Проте кілька разів на місяць Василенко з ріелтора перетворюється на атамана Асоціації волзьких козаків в Іспанії. Про це йдеться у дослідженні онлайн-видання «Тексти». Аналітики з'ясували, що Василенко – член Координаційної ради співвітчизників, які проживають в Іспанії. Це парасолькова організація, яка координує роботу всіх місцевих російських громадських організацій. Вона є ланкою, що зв'язує співвітчизників з Росспівробітництвом. Це російська урядова організація, яка має десятки закордонних представництв. Їх називають російськими домами. Формально російське співробітництво працює на популяризацію російської культури у світі і підтримує співвітчизників за кордоном. Але фактично це ширма і координуючий штаб проросійських мереж впливу у світі. Саме ця контора щедро фінансує так звані мовні клуби, історичні фестивалі та інші псевдокультурні заходи. Однією з найбільших філій мережі Росспівробітництва є Російський дім науки та культури в Берліні. У його роботі та комунікаціях помітна виразна політична пропаганда. Про це йдеться у дослідженні Українського інституту про російську культурну дипломатію в Німеччині. Приміром, тривалий час Росія просувала у Німеччині наратив, мовляв, немає сенсу підтримувати Україну у війні, бо вона нібито все одно не переможе.
Отже, ще одна ідея – це що немає сенсу підтримувати Україну, адже вона все одно не переможе. Ем, от той перший наратив, який я зазначала, давні історичні, історико-культурні зв'язки Німеччини і Росії, вони ще можуть існувати в такому вимірі, як е, робити великі і важливі справи разом в Європі. Тобто, коли дві, дві великі країни, дві імперії роблять якісь важливі справи разом. Ну і відповідно на цьому тлі Україна є цією маленькою країною, маленькою неважливою, тому немає сенсу її підтримати, вона все одно не переможе.
Також аналітики Українського інституту з'ясували, що в російському домі в Берліні проводили події, які підтримували інші наративи, як от про нібито нацистську владу у Києві. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році тут презентували книгу «Нацисти і Євромайдан», а у дві тисячі вісімнадцятому показували пропагандистський фільм «Донбас. Окраїна». Росія і сьогодні продовжує використовувати культуру для пропаганди в Німеччині. Так, у січні цього року в російському домі у Берліні показували серіал «Слово пацана», в анонсі якого навіть назвали культурним феноменом. Нагадаю, найголовнішим меседжем цього так званого феномену є легалізація поведінки Путіна як рольової моделі та підкреслення того, що за Путіна стало краще жити. Про це свідчить витік документів з Кремля. Їх отримало естонське видання «Делфі» та оприлюднило щодо цього ціле розслідування. Українське видання «Бабель» проаналізувало текст естонських журналістів і повідомило, що «Слово пацана» зняли спеціально для майбутніх так званих виборів президента в Росії. Серіал опинився серед проєктів, які потрапили у передвиборчий список Кремля. Серіал не просто романтизує Радянський Союз і формує спільне культурне поле. Він показує, що сила завжди бере гору. Подібні заходи інтегрують молодь у російське інформаційне поле. Вони нав'язують нібито правильні погляди, щоб потім ця ж молодь ставала адвокатами інтересів Росії. Цікаво, що агентство Росспівробітництва перебуває під санкціями Європейського Союзу. Проте це не заважає російським домам, які входять в його структуру, і далі працювати у деяких країнах.
Та, схоже, не всім це до вподоби. Приміром, у лютому в Азербайджані повідомили про припинення роботи центру «Руський дом» у Баку. Офіційно причиною назвали те, що він не зареєстрований в країні як юридична особа, а це порушує законодавство. Однак місцеві ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомили, що в такий спосіб Азербайджан захищає свої національні інтереси і демонструє, що не має наміру терпіти зовнішнє втручання у свої внутрішні справи. Ці приклади показують, що подібні організації росіян за кордоном ніколи не були про культуру, традиції чи освіту. Це лише інструмент, за допомогою якого Росія проникає у суспільство європейських країн. Росспівробітництво – це довгі руки, які тримають міжнародну парасольку Москви, та інформаційна зброя, яка використовується проти України і всього цивілізованого світу. Ворог грає на всіх полях одночасно. Поки Росспівробітництво займається світським вербуванням, Російська православна церква просуває імперську політику Кремля. Релігійна експансія – це важіль впливу на традиційно консервативні громади в Європі, Америці та навіть у Африці. Ось що про це говорить британський військовий експерт Глен Грант.
Is putting the, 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 the uh, Orthodox Church now into, into Africa. So the Russian Orthodox Church into Africa, which they will do, and they will do supported by huge amounts of money and huge amounts of largesse and huge amounts of everything else. The Russian Church going into Africa is F S B. The priests are trained by the F S B. <laughs> So it's security services.
Російська церква за кордоном не обов'язково відкрито підтримує політику Кремля. Деякі парафії досі обережно просувають ідеї русского міра. Погляньмо, до прикладу, на Віденсько-австрійську єпархію Російської церкви. дев'ятого травня минулого року парафія Кафедрального собору Відня взяла участь у ході Безсмертного полку. Нагадаю, це пропагандистська акція, яку Росія використовує для підтримки свого наративу про так звану Велику Вітчизняну війну і виняткову роль росіян у перемозі над нацизмом. Тоді разом із священниками і вірянами у ході взяли участь російські дипломати. А от російська церква в Бельгії підтримує традиції вшанування радянських воїнів дев'ятого травня. Священники на такі заходи навіть одягають георгіївську стрічку, яка також є елементом російської символіки і пропаганди. Не варто забувати і про роль Української православної церкви Московського патріархату, попри усі заперечення, що вони досі є частиною російської церкви. Такого висновку дійшла Державна служба з етнополітики і свободи совісті після проведеної експертизи. У П Ц М П також має свої парафії за кордоном, і в цьому полягає небезпека, особливо враховуючи те, як багато українців, які виїхали через війну, можуть відвідувати такі храми. Це пояснює ректор відкритого православного університету Георгій Коваленко.
двадцять четвертому, напевно, вже говорили, що цих парафій близько ста. Тобто ми маємо вже мережу в сто парафій в різних країнах, діяльність яких координується з керівництвом У П Ц Московського патріархату, і які, в принципі, займаються певною діяльністю. А от вже цю діяльність вартує аналізувати і, напевно, з духовної, і в тому числі з безпекової точки зору.
Робота У П Ц М П за кордоном становить реальні загрози, оскільки позиція багатьох священників цієї церкви зводиться до традиційного «не все так однозначно». Як зауважив Георгій Коваленко, можна лише уявити, які меседжі вони поширюють у світ.
Для багатьох священників ієрархів У П Ц М П в Україні все не так однозначно, як для більшості українців. А, ну, можемо собі уявити, що цей наратив буде поширюватися в Європі. І тоді, коли це говорить людина з українським паспортом, українською мовою, яка тікає звідси і від війни, і від гонінь, да, української mm-hmm. влади, українських церков. Тобто створюється альтернативна реальність, альтернативна точка зору.
Під виглядом духовної підтримки російська церква впливає не лише на своїх парафіян. Через неї будують паралельні мережі, які впливають на політику та міжнародні відносини. Тому важливо розуміти, що російська церква не про віру, це лише фасад, за яким ховається система пропаганди. Для ефективного впливу на громадянську думку на Заході недостатньо мережі організацій чи медіа. Росії потрібні авторитети, яких будуть цитувати і до яких дослухатимуться. Для цього Росія створює власні аналітичні центри або вкладає гроші у західні через підставні фонди, бізнес-структури чи дружні організації. Яскравий приклад такого центру – російський дискусійний клуб «Валдай». Раніше формат клубу офіційно був спрямований на те, щоб розповідати світові про Росію. Але з дві тисячі чотирнадцятого року він орієнтується на формування глобального порядку денного. Тобто, фактично, клуб перетворився на майданчик, де Росія просуває потрібні їй меседжі. А допомагають їй у цьому закордонні гості та експерти, які беруть участь у форумах і дискусіях клубу. Серед них є професори, дипломати, журналісти та економісти. Тобто люди, які мають свою аудиторію та впізнаваність за кордоном. Спочатку вони беруть участь у подіях клубу, а потім публікують аналітичні звіти, виступають у новинах, беруть участь у міжнародних форумах, де просувають потрібні Кремлю тези. Одним із таких експертів є Алістер Крук. Це колишній британський дипломат і експосадовець британської розвідки Мі шість. На перший погляд, здається, досить авторитетною людиною. Проте Крук також є експертом клубу «Валдай». Він в початку повномасштабного вторгнення його активно цитують російські медіа, а сам Крук коментує події в Україні у стилі, притаманному кремлівській пропаганді. Це з'ясували аналітики проєкту «VoxCheck» у спільному дослідженні з Центром протидії дезінформації. Приміром, дослідники звернули увагу на думку Крука про шляхи завершення війни.
В одному із інтерв'ю екс-дипломат повторював російські меседжі про нібито неофашистів, які буцімто впливають на українську політику, і називав безглуздим мирний план президента Зеленського.
We will not accept.
Росія заявляє, що ми не приймемо заморожений конфлікт. Ми не приймемо, якщо ви захочете провести з нами переговори, як ми це робили в березні в Стамбулі минулого року, результат яких потім був скасований. Ми не будемо цього робити, тому що ми бачимо, що саме ультранаціоналісти і неофашисти в Києві домінують і впливають на політику. Цілком зрозуміло, що вони відповідають за політику. Я маю на увазі безглуздий мирний план Зеленського з десяти пунктів, який вимагає повної капітуляції Росії. Це типово для ультранаціоналістів. Вони намагатимуться знищити Росію за будь-яку ціну.
Також аналітики з'ясували, що Крук непомітно закликав зняти санкції з Росії через нібито їхню неефективність.
п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року екс-дипломат згадав наратив, співзвучний з російським, про недієвість західних санкцій, який був часто поширеним у минулому році.
Одна з двох разючих речей, яку я вважаю кричущою помилкою з боку Вашингтона, це те, що санкції проти Росії зробили Росію економічно сильнішим. Вони підштовхнули країну до змін економіки, самодостатності, модернізації своєї економіки. Вони зробили економіку самодостатньою, щоб вона не залежала від Заходу. І це був єдиний ефект. Ефект санкцій сьогодні фактично протилежний. Вони послабили союзника С Ш А – Європу.
Саме так працює Кремль. Він запрошує західних аналітиків, дає їм можливість подивитись на Росію зсередини, створює атмосферу серйозної дискусії. А потім ці експерти повертаються додому і кажуть своїй аудиторії, що, можливо, у цій війні не все так однозначно. Можливо, Москва має свої аргументи, можливо, варто дослухатися до обох сторін. Цей метод зовсім не новий. Раніше так працював Радянський Союз. Наприклад, такий підхід використовували радянські спецслужби у роки Голодомору, щоб ввести світ в оману. Вони запрошували до себе західних інтелектуалів і влаштовували їм показові прийоми, щоб показати, мовляв, ніякого голоду немає. А потім західні гості їхали додому і захоплено розповідали про буцімто чудове життя у Радянському Союзі. Одним із таких інтелектуалів був Едуард Еріо, тричі колишній прем'єр-міністр Франції.
Гучний тріск фотоспалахів приглушував вигуки репортерів. У запитаннях ясно було чути про потьомкінські села і голод в С Р С Р. Ці слова раптово розлютили Еріо.
Потьомкінські села? Не знаю. Те, що я бачив у Росії, було прекрасно, а про те, чого я не бачив, я не можу говорити.
Газети докладно описували емоції колишнього прем'єра Франції. Запитання про голод вивело його з рівноваги.
Голод – це брехня. Чистісінька, чистісінька, чистісінька брехня.
Як і дев'яносто років тому, так і сьогодні подібні заяви зовсім не виглядали як пропаганда. Навпаки, їх сприймали і продовжують сприймати як альтернативну експертну думку.
Інструментом впливу Росії за кордоном також є політики. Вони не лише просувають вигідні Кремлю рішення, а й поляризують західні суспільства. Оскільки кожен політик має свою аудиторію і виборців, його зручно використовувати для донесення потрібних меседжів. Наприклад, минулого року Чехія викрила мережу російської пропаганди. За інформацією спецслужб, за операціями щодо поширення російського впливу в Європі стояв Віктор Медведчук. Для цього він використовував зареєстрований в Чехії портал новин Voice of Europe. Сайт публікував заклики політиків припинити допомогу Україні. Це з'ясували чеські та німецькі медіа. За інформацією ЗМІ, гроші передавали готівкою при особистих зустрічах у Празі або за допомогою криптовалюти. Їх отримували політики в Угорщині, Польщі, Франції, Бельгії та Нідерландах. Також журналісти з'ясували, що одним із одержувачів коштів міг бути Петр Бістров. Це член партії «Альтернатива для Німеччини» і депутат Європарламенту. Сам Бістров заперечував інформацію про отримання грошей від Росії. Однак після скандалу Бундестаг позбавив його депутатського імунітету, а німецька прокуратура ініціювала розслідування і провела обшуки у депутата. Також Петр Бистров є учасником бази бактерії «Русского міра». Це велике дослідження українського видання «Тексти», у якому аналітики зібрали людей та організації, які в різний спосіб підтримують Росію та її політику у дев'ятнадцяти країнах Європи. Цей проєкт дає можливість побачити, що Росія працює на різних рівнях, починаючи від так званих культурних організацій і закінчуючи експертами, політиками, які просувають потрібні Росії меседжі. Він демонструє, наскільки розгалужена є мережа російського впливу. Російський вплив – це не лише пропаганда та політика, це ще й гроші, які Кремль вливає, щоб тримати Захід у залежності. Попри санкції, російський бізнес знаходить способи, як їх обійти. Наприклад, у Європі мають свої представництва найбільші російські корпорації. Серед них є «Газпром», «Лукойл» і «Роснефть». Про це йдеться у дослідженні «Атлас лобізму» українського видання «Тексти». Аналітики перевірили сто найбільших компаній Росії і виявили, що щонайменше сорок дві з них представлені в Європі. Крім того, російський бізнес і держава контролюють нескінченну кількість промислових підприємств, готелів, турфірм і будівельних компаній. Приміром, компанія «Лукойл» має мережу заправних станцій по всій Європі, а також нафтопереробні заводи в Румунії та Нідерландах. Росія адаптувалася до міжнародних санкцій, тому у двадцять четвертому році доходи російського бюджету від продажу нафти зросли майже на третину. Росія створила тіньовий флот із застарілих танкерів, щоб обходити західні санкції та заробляти мільярди доларів на експорті нафти. Про це у грудні минулого року повідомило Головне управління розвідки України. Для транспортування нафти до Європи в обхід санкцій Росія вдається до різних методів. Наприклад, судна, які виходять з російських портів, прямують до європейських міст під прапором інших країн. Про це йдеться у розслідуванні «Української правди».
восьмого і дев'ятого листопада цього року з Чорноморського порту Новоросійськ, Російська Федерація, вийшло два нафтових танкери «Ліпарі» та «Средіна». Перший зареєстровано в Ліберії, Африка. Другий має панамську реєстрацію. Обидва танкери за реєстраційними документами слідують до порта міста Констанца, Румунія. Обидва транспортують нафту неважких сортів з загальним об'ємом сто шістдесят тисяч тонн.
Також журналісти з'ясували, що деякі судна не транспортують нафту безпосередньо у порти Є С. Вони зафіксували випадок, коли один із танкерів, який мав прямувати з Росії до Румунії, змінив курс на сусідню Болгарію, після чого у морі відбулася перевалка нафти на інше судно, яке попрямувало у європейський порт, так ніби на ньому не була російська нафта.
Перевалка у морі триває добу.
За моєю спиною той самий, ви можете бачити той самий танкер «Стамос», який позавчора в морі тут, біля Бургаса, перекачував нафту з танкера «Ліпарі», який прийшов сюди з порту Новоросійськ, Російська Федерація. І зараз на цій базі «Лукойл» Стамос буде перекачувати нафту, російську нафту. Ось так працює тіньовий російський флот тут, в Європейському Союзі.
За інформацією української розвідки, тіньовий флот налічує понад двісті танкерів. Вони допомагають Росії та Ірану доставити підсанкційну нафту переважно своїм азійським клієнтам. Танкери порушують нафтове ембарго і перевозять нафту з російських портів у Балтійському та Чорному морі до країн Є С. Це відбувається через рейдову перевалку у хаби у Чорному та Середземному морях, поблизу європейських країн. Ці приклади вказують на те, що Росія створила розгалужену фінансову систему, яка дозволяє їй працювати у тіні. Це складна павутина, яка підтримує економіку Кремля під час війни. І поки Захід не закриє ці лазівки, Росія матиме фінансовий ресурс для продовження агресії. Російські агенти впливу за кордоном – це чітко вибудована система. Вона охоплює різні сфери – від політики і бізнесу до культури і релігії. Мета росіян – не лише підірвати міжнародну підтримку України. Кремль працює на створення альтернативної реальності. Росія хоче, щоб світ сприймав її агресію як політичну необхідність. Тому ворог працює над тим, щоб впливати на різні групи за кордоном. Росіяни поступово просувають свої ідеї через аналітичні центри, міжнародні конференції, культурні обміни і бізнес-зв'язки. А як щодо наших дій?
Так, у нас немає нафтових доларів і мільярдів на пропаганду, але ще більшою проблемою є те, що у нас немає системи та стратегії. Росія працює стратегічно, тоді як ми часто реагуємо запізно, і поки росіяни просувають потрібні їм наративи, ми змушені щоразу доводити очевидне. У таких умовах ми не можемо дозволити собі бути пасивними. Кожен українець – це теж агент впливу, агент правди. У цій війні зусилля кожного з нас мають значення, бо якщо ми не будемо чітко говорити про чинну реальність, це зробить Росія, створивши на свою користь десятки інших реальностей. Це все на сьогодні. Побачимося у наступних відео. А поки вивчайте Росію, бо ворога ми маємо знати краще, ніж самих себе.